Шановний головуючий, шановні депутати, е, з- з- відповідно рішення було з- змінене декілька разів, в тому числі і сьогодні на бюджетній комісії. В даному рішенні е, враховано кошти перевиконання по доходах е, станом на перше квітня у сумі п'ять мільйонів чотириста сорок сім тисяч дев'ятсот гривень. І е, далі е, за клопотаннями головних розпорядників, а також е, військових частин, ку- е, наступне спрямування коштів. Е, Перше, що хочу зазначити, то е, пе- враховуючи неприйняття програми зараз по висвітленню, то із даного проекту рішення виключиться двісті тисяч по різних розпорядниках на висвітлення діяльності. Е, Зокрема, п- спочатку по виконавчому комітету е, додатково е, виділяються кошти в сумі п'ятсот тисяч на е, оснащення, на матеріально-технічне оснащення, це канцтовари та закупівля пального, враховуючи те, що у нас е, щоденно, враховуючи вихідні, е, виїжджає транспорт е, щодо оповіщення разом з ер те це ка та, е, відповідно, е, ви- витрачається в ЦНАПі дуже велика кількість е, паперу е, з урахуванням е, додаткових матеріальних допомог. Е, Пункт два один два виключається. Це сто тисяч, які передбачалися виконавчому комітету на висвіт-, на висвітлення діяльності. Е, Передбачаються до-, додаткові кошти відділу освіти в сумі двісті тисяч гривень на оплату поточного ремонту їдальні Переяславської гімназії номер чотири. Е, Враховуючи ситуацію, яка там, е, <clears throat> скрутна сталася із, е, да, у вигляді.
Не пояснюсь.
Відділу культури, е, с-, як за їхнім клопотанням, пр-, планується, е, виділити кошти у сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч на проведення ремонтних робіт актової зали, враховуючи аварійну ситуацію. І знімається п'ятдесят тисяч пункт два три два щодо висвітлення діяльності. Е, Відділ капітального будівництва, е, пропонується чотири мільйони триста гривень на благоустрій для, е, виробничого управління комунального господарства, е, щ-, і, зокрема, на, е, утримання об'єктів дорожнього господарства, збереження в належному рівні, е, відповідно, та екологічному рівні, е, зеленої зони, на проведення поточного ремонту доріг та вулиць і придбання щебеню. Е, Виконавчому комітету, е, пропонується додатково по головному розпоряднику дев'яносто п'ять тисяч, враховуючи попередньо прийняту програму для, е, перевезення військовозобов'язаних по програмі мобілізація. Управлінню соціального захисту додатково пропонується виділити кошти у сумі два мільйони двісті вісімдесят тисяч на надання матеріальних до-, допомог, і, зокрема, е, е, пораненим, а також, е, військовим і їх сім'ям. Е, Так як сума, яка, е, У першому кварталі їм передбачена, відповідно, заяв збільшилась дуже кількість, і тому вона, цієї суми не вистачило, ми додаємо додаткові кошти. Е, наступні зміни – це е, два мільйони, один мільйон гривень військовій частині, е, відповідно до програми, і іншій військовій частині ще мільйон гривень також на закупівлю безпілотних літальних апаратів, і півтора мільйона також для військової частини, тільки субвенція йде районному бюджету. І е, наступні зміни з відділу капітального будівництва повністю розділ виключається чотири один, це був перерозподіл е, їхніх запланованих коштів на висвітлення. Розділ зараз е, виключаємо повністю. І е, щодо ще, які видатки передбачені, е, з-, відповідно до клопотання відділу освіти сорок дев'ять тисяч дев'ятсот, е, сорок дев'ять тисяч гривень рівно на придбання електричної плити для їдальні Переяславської гімназії номер чотири. І ще одні зміни по виконавчому комітету – це сорок дев'ять тисяч дев'ятсот саме на виготовлення е, проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок е, з метою е, їх е, відповідно винесення на продаж права оренди на аукціон. Ну, я всі зміни озвучила.
Дякую. Отже, шановні колеги, да, е, Олексій Степанович Дикий, будь ласка.
Можна питання? Я прошу озвучити, що закриті у нас усі запити військових, без назв.
Е, всі.
Всі, на, на сьогодні закриті всі запити.
Всі ті, що да. Ті, що на-, були подані, в тому числі і в день бюджетної комісії, всі запити закриті.
Всі запити ми познімали з зайвих і видатків і так далі, закрили всі питання. Це зараз головне питання. Галина Михайлівна Рибак, будь ласка.
Я б просила пояснити, що входить в чотири мільйони триста по відділу капітального будівництва, що саме, на які роботи ми передбачаємо і яку суму. Можете це озвучити?
Пан Олександр допоможе.
Стосовно, е, доброго дня, стосовно чотирьох мільйонів триста тисяч гривень. Відповідно даного запиту передбачається е, виділення два, два, два мільйона гривень на проведення ямочного поточного ремонту, тобто асфальтного. Е, вісімсот тисяч планується на закупівлю щебень, щебеневої суміші двох фра-, двох видів фракцій. Частина щебня піде на е, вулицю Гімназійну і частина піде на підсипку доріг громади. І також пропонується півтора мільйона на е, виконання робіт по благоустрою, зокрема це е, е, виривання амброзії з корінням, знищення бур'янів, видалення сухостійних дерев та чагарників, ліквідацію стихійних звалищ побутових відходів.
Дякую. Отже, шановні колеги, ставлю даний проект рішення на голосування.
А можна питання, я ж сказав питання.
Так, Григорій Степанович, будь ласка.
Я вибачаюся, те, що ви тільки що сказали, то амброзія і все таке, то ерунда, півтора мільйона ті треба зняти. Так, і отам питання по культурі. Я не проти того, що ви там виділяєте сто дев'яносто тисяч, да? Треба робити. Але треба звернути увагу на, і на сільські будинки культури, і, зокрема на Велике Каратулі. Вхідні двері в бібліотеку падають, у слідуюче приміщення падають,
В Переяславі вона вже впала.
ступеньки пад-, падають і немає ні копійки. Я думаю, треба врахувати, хто це складав, хто подавав це подання. Ви трошечки ж дивіться і на село. Ну я Великий Каратуль всього не можу поробити, ви розумієте, я там вже ніхто. Хто подавав це подання? Ну дивіться хоча б трошечки.
Григорій Степанович, питання ми розглядаємо.
Так що я там за ті сто дев'яносто тисяч, якщо можна, з благоустрою зніміть, а добавте туди на сільські будинки культури. А дівчата, чого ви сидите?
Дякую. Аліна Михайлівна, будь ласка.
А, ні, я попросила все ж таки поставити по відділу капітального будівництва два варіанти проекту рішення. Один чотири три мільйони, як передбачено міською радою, а інший це а, два мільйони і вісімсот тисяч. Ну, два вісімсот виходить.
Шановні колеги, відділ капітального будівництва зараз ми, коли приймали відповідні програми по турботі, ми обмежили, зняли практично всі видатки. Кожен день виконується великий об'єм робіт, і зараз практично із тих потреб, яких зараз потрібно, ми практично десь близько п'яти разів зменшили ці всі видатки. Тобто це ті мінімальні суми, які зараз потрібно було задіяти, щоб виконувати ті роботи, які зараз вони роблять в себе в громаді. Так, староста Якуба просить слово, будь ласка.
Шановний головуючий, депутат Мороло підняв питання щодо будинку культури. Ви знаєте прекрасно, що у Гайшині, на жаль, ми отримали в спадок поламаний, зруйнований і аварійний будинок культури. Я розумію, що ви хочете надати для нашої місцевої бібліотеки ліпше приміщення. Я все погоджуюся, але ремонт не проводиться. Людина, яка хворіє астмою, власними зусиллями перевозить стелажі і книжковий фонд. Це приміщення геть не відповідає будь-яким там санітарним нормам. Там надмірно сиро й волого. Відділ культури заїхали тільки один раз, допомогли, все лягає на плечі безпосередньо самого працівника бібліотеки. Я прошу звернути на це увагу і також передбачити певні кошти для е, людини і для цього приміщення. Я не заперечую безпосередньо, як ми з вами, В'ячеслав Володимирович, говорили, що тут буде ліпше, то виділіть певні кошти і дайте людей, щоб люди допомогли. Одна людина не може осягнути даний об'єм роботи. Вона бере свого чоловіка, вона бере своїх друзів, кумів і носить відповідно це все. Так не має бути. Я прошу вас. Дякую.
Дякую, Олександр Володимирович. Підтримую ці запитання.
Ми розглядали це важливе питання, але ви знаєте, що саме це приміщення має проблеми в тому, що воно не в нашій власності, ми над цим працюємо. І дійсно там не тільки та кімната, потрібно там практично, і починається з покрівлі, там великий об'єм робіт. Тобто потрібно робити. Да. Я думаю, що ці питання ми також зважимо. Я хотів би ще зараз просто за час, Олексій Степанович, так, Оксана Серафимівна, ви хотіли щось додати по цьому питанню?
Я просто хотіла нагадати, що саме перехід цієї бібліотеки в інше приміщення ініційоване було начальником відділу і працівниками міської ради. І, наскільки я пам'ятаю, ми двічі до вас звертались і говорили ви про те, що там має бути переселена ФАП, і що не мало під собою ніякого підґрунтування. Тому перша людина, яка була проти того, щоб туди перейшла бібліотека, це саме були ви. На даний момент роботи не, не допомагаються, не проводяться в зв'язку з чим? З тим, що туди треба ще й провести світло. Я думаю, ви це знаєте. І начальник відділу культури над цим працює. І вся команда бібліотеки приїде ще раз, якщо це буде треба. До того ж, ми з вами дуже часто бачимося, і якщо раптом виникло таке питання, що людина сама, на жаль, переносила ті стілажі, ми ж з вами бачимося дуже часто, ви могли б сказати про це особисто. Дякую.
Дякую.
А по Карасові скажіть, Оксана Серафимівна.
Було по, по образу. В'ячеслав Володимирович, будь ласка, тридцять секунд дайте слово, щоб пояснити ситуацію.
Оксана Серафимівна.
Оксана Серафимівна, якщо ж уже ви затронули дану тему, то я вам хочу сказати і апелювати щодо вашого е- виступу відповідно. Дивіться, що я хочу сказати. Завдячуючи спільній нашій роботі, дякую Біля Інні Анатоліївні за те, що ми врешті-решт будинок культури повернули власність наразі міської громади. Сам будинок культури і саме приміщення, де розташовувалася бібліотека. Туди, де ви, ви весь час хотіли перевести бібліотеку, по цей час являється не нашою будівлею. Ви це усвідомлюєте. Ну ви приїхали і по факту сказали добре. Все добре. Но я вчергове з перших днів перебування на даній посаді апелював. Ви хоч раз були в нас у ФАПі? Були. Нібито зроблено ремонт косметичний, привабливо, зручно. Але зрозумійте, левова частина сільського населення – це літні люди, які потребують безпосередньо так чи інакше якоїсь допомоги. Навожу приклад. У мене людина, яка хворіє на астму, яка має артеріальний тиск, проблеми. Вона піднімається на другий поверх для того, щоб отримати спектр послуг у ФАПі, їй потрібно тридцять-сорок хвилин віддихатись. Тому я, звісно, мріяв і хотів, щоб ФАП знаходився у в одній будівлі, відповідно, нашого старостинського округу. От і все. Оксана Серафимівна, дякую.
Поставте кран, піо.
Переходимо. Олексій Степанович, Великий, давайте думаємо.
Я перепрошую, можливо, я неправильно зрозумів нашу сесію. Наша частина десята знімається?
Да, да.
То тоді питання про сто за сто тисяч ну, не актуальне, чи ми залишаємо і робимо просто ремонт фасаду?
Зняли ми його.
Е, по культурі. Ми виділяємо, почекайте.
У сьомій школі? У сьомій школі залишаємо ремонт залу.
З бюджету в мене його не знімають.
Не знімаємо.
Залишається сто дев'яносто тисяч по сімій школі?
Ми залишаємо просто для ремонту школи.
Зал?
Ремонт залу і все. Там ремонт залу, там покрівля, потолок, стіни, тобто там не залежно.
Шановні депутати, я вас ще раз прошу, хоч там по культурі сто дев'яносто тисяч, добавте туди трохи коштів і на сільські будинки культури.
Григорій Степанович, розглянемо
Я вас дуже прошу вкотре, добавте туди коштів, зніміть, зніміть із благоустрою. Я вам скажу більше, ще, якщо ви мене зачіпаєте. У школі було по одному техпрацівнику, сьогодні по два ходять один за одним. А порядок у селі наводить один працівник комунального підприємства.
Дякую.
Зніміть, добавте, я вас дуже прошу туди гроші на сільські заклади культури.
Вносите пропозицію на слідуючу сесію добавити. Аліна Михайлівна, будь ласка.
Користуючись правом, наданим мені законом України про статус депутатів місцевих рад, а також нашим регламентом, я прошу вас поставити а, питання по відділу капітального будівництва в двох редакціях. Перша редакція міської ради, друга моя пропозиція два мільйони вісімсот, там де все зрозуміло і без запитань.
Да. Дякую. Отже, шановні колеги, Шамрай депутат.
Хотів би почути, які взагалі рішення було в бюджетній комісії по всіх питаннях, які були спірні питання, що були. І також підтримую розділення пункту два чотири один на два підпункти.
Отже,
ми двічі збирали комісію бюджету. Одного разу було вівторок, другого разу сьогодні. У вівторок у нас практично всі питання пройшли, за виключенням в пункті чотири три. Благоустрій там на чотири три. Ми голосували окремо за асортування щебінь і окремо за іншу роботу. Маючи намір пізніше з'ясувати більш точнішу розшифровку. Сьогодні ми поправки робили стосовно наших військових, і вони сьогодні враховані.
Так бюджетна комісія підтримала чотири і три мільйони?
У нас не хватило голосів, два-два.
Отже, шановні колеги, ставлю на голосування е, даний проект рішення з урахуванням пропозиції депутата Юлії Михайлівни та першої пропозиції е, за виключенням пункту чотири і три.
Я думаю, що потрібно голосувати за основу, а тоді за...
Добре, шановні колеги, ставлю питання даний проект рішення за основу. Ставлю на голосування.
За основу, Вячеслав Валерійович.
Юлія Миколаївна.
Так, за основу прийнято. Юлія Миколаївна, озвучте питання, яке в нас озвучується.
Який там пункт, підпункт?
Е, Пункт, підпункт два чотири один. У ньому загальна сума чотири мільйони триста. І, зокрема, е, далі розшифровка один мільйон гривень, п'ятсот тисяч гривень, два мільйони і вісімсот тисяч. Е, Який варіант тоді перший?
Тобто, давайте цей пункт тоді за... Га?
Перший варіант той, що є.
Перший повністю чотири мільйони триста гривень.
Ставлю на голосування чотири мільйона триста. За одинадцять рішення відхилено.
Так, наступний пункт.
Так. Так, наступний підпункт.
Наступний підпункт так само два чотири один, але е, залишаємо два мільйони і вісімсот тисяч.
Просто без.
Ставлю на голосування.
Откуда будуть це починати сипати? Ще торік не висипали? Я не буду нічого.
За тринадцять рішення відхилено.
Так тоді зовсім не пройшов цей пункт.
І що? Зовсім не пройшло. Тут ніякої висипки нічого не буде.
Тоді ми, да, приймаємо рішення те, що ми це йде. Так, ну що ж, ні, то ні, значить це ямковий ремонт, то це всі задоволені.
Тут же, тут же все.
Да.
Ні, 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 не пройшов тільки цей пункт, виходить.
А тепер треба в цілому все інше.
Все інше в цілому.
Можна?
Да, будь ласка, Олексій Степанович.
Колеги, якщо я правильно зрозумів, тільки що не пройшов ямковий ремонт.
Так, так.
Мені здається, що тут не можна не голосувати за це питання.
Давайте повернемося до розгляду цього питання.
Дивіться, гляньте на реакцію Герасимова.
Та ніхто ж
Все нормально, давайте повернемося до розгляду цього питання.
Ну просто хтось не зрозумів, про що ми
Просто не зрозуміло.
Ну розтолкуйте, за що це голосувалося тільки що, тому що ну це ж.
голосуємо.
Шановні колеги, поступила пропозиція повернутися до розгляду даного питання повторно.
Ні, ну дивіться, ну той самий Григорій Степанович звертається, його не чують теж. Він не голосує.
Ставлю на голосування щодо повернення розгляду цього питання.
За вісімнадцять повертаємося. Отже, шановні колеги, є пропозиція так, е, <clears throat> ставити даний проєкт рішення, той, який є за основу, е, який запропонований в даному порядку денному. Я ставлю за основу. Тоді опять підемо по цих пунктам окремо.
Так ми ж повернулись до
А, до пункту, так.
За зміни.
Да. Да. Добре, ставлю питання за скільки? За два вісімсот ставлю питання повторно саме до цього питання. Ставлю на голосування. За сімнадцять прийнято.
Тепер, тепер в цілому.
Так, шановні колеги, ставлю. А?
Все, в цілому, голосуємо в цілому.
Згідно відповідного рішення, ямковий ремонт проводиться після того, як ми голосуємо тендерні процедури. Хто буде виконавцем, ми не можемо зараз сказати. Шановні колеги, ставлю даний проект рішення в цілому. Прошу визначатись, хто за.
В цілому голосуємо.
За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.